Вправа триста дев'яносто вісім. З тридцяти восьми гектар зібрали сімсот двадцять дві тонни картоплі. Яка врожайність картоплі у тонах на гектар на цьому полі? Яка врожайність у центнерах на гектар на цьому полі? Ну що ж, давайте міркувати. Отже, яка буде врожайність у тонах на гектар? У нас сімсот двадцять дві тонни зібрали з тридцяти восьми гектарів. То щоб знайти врожайність, пишемо першу дію. Нам треба сімсот двадцять два поділити на тридцять вісім. І це дорівнює. Ну, а тепер в стовпчик ділимо. Давайте тоді сімсот двадцять два поділити на тридцять вісім. Так, сімдесят два поділити на тридцять вісім. Тут буде лише один раз поміститься. Пишемо тоді один на тридцять вісім це тридцять вісім. Віднімаємо. Так, тепер два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім це чотири. Було сім, забрали одиничку шість, шість мінус три це три. Отже, тут іще двійка, триста сорок два. Добре, вісім на що? В кінці буде двійка. вісім на дев'ять. Спробуємо дев'ять. вісім на дев'ять це сімдесят два, два пишемо, сім запам'ятовуємо. три на дев'ять двадцять сім, плюс сім це тридцять чотири. Віднімаємо. Різниця буде дорівнювати нулю. Отже, частка, пишемо, у нас вийшла дев'ятнадцять. Пишемо дев'ятнадцять і в дужках в чому це буде? У нас маса була в тонах, а е, площа в гектарах, то пишемо тонн на гектар. ГА. Так? Це врожайність картоплі. Врожайність. Врожайність картоплі. Чудово. Ну, ми вже знаємо врожайність картоплі у тоннах на гектар. А як знайти в центнерах на гектар? Ну, можна пригадати, якщо ми напишемо тут, наприклад, другу дію, що одна тонна це дорівнює тисячу кілограм. Так? І ми можемо пригадати, що один центнер це дорівнює сто кілограм. То тоді виходить, що в одній тоні в десять разів більше кілограм, ніж в одному центнері. Або ми пишемо, що одна тона тоді дорівнює десять центнерів. Я сподіваюся, що ви це розумієте.
Добре. Ну а тепер дивимося, якщо у нас є врожайність в тоннах на гектар, то третя дія тоді дев'ятнадцять буде помножити на десять, бо центнерів в десять разів буде більше, і це буде дорівнювати сто дев'яносто, а в дужках пишемо, що це вже буде в центнерах на гектар. Пишемо, що це врожайність картоплі. Врожайність картоплі. Так, є, ми визначили врожайність, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка врожайність у тоннах на гектар? Пишемо тоді дев'ятнадцять тонн на гектар. Ну, а в центнерах на гектар це буде сто дев'яносто центнер на гектар. Ну що ж, ось така практична задача. На цьому вправу завершено.